Пріоритетами в роботі Дмитрівської сільської ради міста Горішні Плавні Полтавської області є соціальний захист дітей. З метою забезпечення усіх бажаючих малят місцями у дошкільному навчальному закладі було відкрито нову ясельну групу для 15 дітлахів. Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко впевнена, що від того, у яких умовах виховується підростаюче покоління, залежить майбутнє країни.
На території Дмитрівської сільської ради є дитячий садочок «Сонечко», і з кожним роком діток у нас більше, народжується більше, і тому ми відкрили ще одну нову групу. Для цього ми виділили із бюджету розвитку 420 тисяч, зробили косметичний ремонт у приміщенні, яке виділили, закупили меблі, м'який інвентар, іграшки. Зробили групу для найменших, для тих, хто тільки починає жити. Я переконана, що діти – це наша спокійна старість, це наше щастя, наша радість, це все те, раді чого ми з вами живемо.
Приміщення, де розташована група, має естетичний вигляд. У спальній кімнаті сучасні гарні меблі. Досвідчені педагоги та обслуговуючий персонал створили комфортні умови для дітей. Особливо вражає майданчик для прогулянок, якому можуть позаздрити навіть міські дитячі садочки. Це стало можливим завдяки співпраці влади і бізнесу.
Тут дуже гарна група, дуже гарне приміщення, дуже гарне подвір'я. Тут є всі можливості для всебічного розвитку наших маленьких діток. Тут у них і пісочничка, тут у них і каруселька, тут у них дуже гарні умови, і коли діти відпочивають. І найкраще у нас в нашому садочку дітки харчуються. Дуже велике спасибі хочеться сказати нашому сільському голові Антоніні Іванівні Прядко за те, що вона так турбується не тільки за дітьми, а й за дорослими людьми. Спасибі дуже велике, коли на чолі є така жінка, як Антоніна Іванівна, хочеться працювати, хочеться творити, хочеться жити. І взагалі я хочу сказати, що в принципі в основному в нас все добре, все в нас є. Я хочу подякувати Депутату Полтавської обласної ради Дмитру Миколайовичу Спатарю. Хочеться подякувати депутату міської ради Сергію Станіславовичу Дороті. Хочеться слова вдячності сказати, звичайно, генеральному директору Єрісівського гірничо-збагачувального комбінату Миколі Петровичу Горошко за підтримку, за велику увагу до нашого садочку, за те, що ви є, за те, що ви нам допомагаєте. Велике, велике вам спасибі.
Сільський голова Антоніна Прядко – частий гість у малят Сонечка, адже вона глибоко переконана, що необхідно зробити усе для того, аби дитинство юного покоління пройшло змістовно, весело та запам'яталося яскравими барвами. Дмитрівська громада має для цього усі можливості.
Звичайно ж, ми маємо можливість розвиватися, маємо можливість відкривати нові групи, ремонтувати приміщення, закупляти тільки завдяки тому, що на нашій території працюють промислові підприємства компанії «Феррекспо». І ми щиро вдячні народному депутату Костянтину Живаго, керівникам підприємств Лотоусу Віктору Вікторовичу, Горошку Миколі Петровичу, Химичу Юрію Віталійовичу за те, як вони відносяться до нас, за те, що вони розуміють наші проблеми і допомагають їх вирішувати, за те, що вони завжди поруч, підтримають, допоможуть. І через те Дмитрівська територіальна громада має сьогоднішнє, має минуле і обов'язково буде гарне майбутнє.
Сільський голова також зазначила, що планується викупити приміщення поблизу сільської ради, де буде розміщено дитячий садочок на 5 груп.